Цього річ ми дякувати хочем за те, що маєм хлібчик на столі, за те, що, Боже, лише Твоя поміч до цього дня вела нас у житті. Так, Боже, просити ми не хочемо, а лише дякувати, славити Тебе. Ми відчуваємо, що Ти є поруч, що ще над нами небо голубе. Хвала, Господь, що Ти охороняєш за всіх обставин, милості даєш, що з нами буде далі, ми не знаємо. Ти на руках своїх нас любляче несеш.
Ми дякуємо щиро Творцеві землі за різні дарунки, що в нас на столі. На землю пролив він рясненькі дощі, зростив, утеплив дерева й кущі, не тільки в городі, а й полі зростив, а й в лісі дарами усіх пригостив. То вдячними ми будем Творцеві всього, хвалить не забудем назавжди його. Амінь.